Друзі, з початком весни в наших клієнтів починається генеральне прибирання не тільки в будівлях та квартирах, а й на вулиці. І для цього я сьогодні коротко хочу розповісти про ось цей засіб, який називається Lastrico, засіб для очищення тераццо. Це засіб для ретельного очищення бетонних підлог. Особливо рекомендується для очищення сильно забруднених кам'яних і бетонних підлог типу тераццо, а також для очищення кераміки від цементних і штукатурних забруднень. Він професійно видаляє стійкі сліди цементних сумішей, іржі з кахлю, теракоти, керамограніту, шиферу та інших кислотостійких поверхонь. Зараз він коштує 218 гривень. Але також хочу вам нагадати, що у торгової марки Clinex є інші засоби для миття підлоги, як і для сильно забруднених, так і для підтримки чистоти. Наприклад, засіб Floral, в якого є 4 запахи, який дуже полюбився нашим клієнтам. Коштує він 168 гривень. Це універсальний засіб для миття підлоги. Тому пишіть, дзвоніть, будемо чекати ваші замовлення, обов'язково допоможемо та проконсультуємо.